Дозвольте з місця. Як вам зручно. Дивіться, панове, раз же невеличке зауваження. В зв'язку з тим, що сказали, що я вже міський голова, мене обрали, я пішов на війну міським головою, тому що в нас в свободі так, якщо тобі прийшла повістка, ти в кукурудзу, ти, ми тобі руку завтра не подаємо, тому що це твій святий обов'язок захищати свою батьківщину. А тепер, власне кажучи, на даний захід, на бандерівське читання, я приїхав більше не так в якості голови міського, як представник Центру досліджень колоніального впливу. Дуже шкода, що не виступали по теорії постколоніальних студій та по національній революції в неоколоніальній ситуації. Тому що, досліджуючи тему колоніального статусу України чи українців, ми стикнулися з дивним явищем. Воно полягає в тому, що коли ми це сприймаємо емоційно, десь таким чином, можливо, в якійсь мірі публіцистично, коли доходить до наукового аспекту, а наш захід починався з того, що вручалися премії, гранти людям, які якусь певну наукову думку висловлювали, то доходить до абсурду. Колонія в першому ліпшому науковому словнику – це заморське володіння, а імперіалізм, який прямо пов'язаний з колоніальним чимось так, це стадія капіталізму, певно. А яким чином це корелюється з нашою війною, яка носить глибоко колоніальний характер? Чи статусом української спільноти, яка після проголошення національної революції, яка увінчалася актом злуки і стала, скажімо так, повноправним суб'єктом міжнародних відносин, як і всі інші нації, які мали право на самовизначення. І ми, я хотів би так звузити свою доповідь до суто наукового акценту, щоб ви розуміли. Ми маємо в Україні проблему те, що наш науковий понятійно-категоріальний апарат є не сформований. А те, що ми маємо, маємо сформоване під пильним наглядом колишнього імперського центру в метрополії, який, яка, скажімо так, є, була найбільшою сухопутною імперією двадцятого століття. І ми, коли говоримо про щось зараз постколоніальне, неоколоніальне, ми перше маємо працювати, а чому ми говоримо про щось колоніальне взагалі? Безумовно, ми всі переконані, так, Україна була колонією, а Радянський Союз був імперією. Проте, коли доходить до суто наукового формулювання, а я мав кілька складних дискусій з представниками як правової науковцями, права, політології та історії, і ми всі дійшли до думки, що ми не маємо конкретно що заявити, тому що наш апарат застарілий. І от у нас є філолог Ірина Купрімон, вона знає, що будь-яке слово інколи може наповнитися додатковим змістом. І ми зобов'язані переосмислити питання імперії, імперії чогось колоніального, і поняття чогось колоніального. І лише і зміст і акцент заморських володінь ми зобов'язані змістити також до поняття те, що е, колоніальне щось чи імперія – це коли один Одне політичне утворення контролює, панує над фактичним суверенітетом іншого політичного утворення. Українці, як нація, як казав пан Андрій Іллєнко, модерна нація перед тим, ми відбулися як мінімум, коли був акт злуки. І з того часу ми мали, були і є учасником повноправних міжнародних відносин. Проте уряди пануючих націй, які, тому в першу чергу про поляків та росіян, заперечили нам ці правосуб'єктності. І, мабуть, з того моменту ми і набули того колоніального статусу. І я знаю, що завтра в наступному, на третій панелі будуть ще дві доповіді, що стосуються з колоніального. І, мабуть, доповідачі стикалися теж з тією проблемою. Так, інтуїтивно ми можемо про це говорити. Але якщо брати вузько науковий зміст, з цим не все просто. Дякую.
Дякую.